двадцять третій Максим Кошовий, шістдесят дев'ятий Богдан Кузовов, сімнадцятий Владислав Хом'яков, дев'ятнадцятий Олег Руслан Сергієнко, шостий капітан В'ячеслав Стельмах та вісімнадцятий граючий тренер Сергій Цибенко. Третя хвилина. І зараз із лівої ноги. Із прямим ударом, із прямим ударом зі стандарту Андрій Мельник. М'яч опинявся у воротах. Реф. Юніті. Поштар. Поштар, ривок його до штрафного майданчика футбольорів. Зустрічався в рамках своєї ліги, в якій виступає, в рамках е, а, однієї восьмої. Нагадаю, що один матч уже було зіграно. Сталь зустрічалася із Динамо Відрадний. Сталь виграла із рахунком, що дуже вмілий гравець Сергій Черняк. Уміє він диригувати атаку. Здорово зараз двадцять третій номер Кошовий. Кошовий. Мельник. З лівої віддає на Кепа, не Чепа, з лівої. Удару не виходить. Мельник з правої. Забирає голкіпер футбольорів Вадим Суліма. Крікові Ба, Вадим Суліма. Цибенко. На Сергія Воскресенського. Той до м'яча не стає. Воскресенський. Сергій в кількох матчах захищав ніхто інший. Микола Поліщук. Поштар. Мельник, практично середина першого тайму. Поштар. І удар, і гол. І гол. двадцятий номер Юніті. Олексій Поштар забиває. На десятій хвилині рахунок у цій зустрічі відкрито. один нуль.
Цибенко в один дотик. Кузовов адресат. Кузовов. Кузовов. І Цибенко чекає. Цибенко з лівої віддає передачу. Футбольори зрівнюють рахунок. Вадим Базаров. Вадим Базаров. Вадим Базаров робить рахунок один один. Тайм-аут зараз бере Юніті після цього пропущеного голу. чотирнадцята хвилина зустрічі в рамках однієї восьмої кубку. Нічийний один один. Юніті відкривав рахунок. Мельник асистував. Забивав Поштар. Зараз Мельник п'є. Мельник. Андрій виконує прострільну передачу. Поштаренко. Кузовов. Кузовов бере на себе сьомого номера суперників Андрія Мельника. Не вигадати проти Андрія Мельника Богдану Кузовову. Андрій Мельник починає тягнути м'яча з глибини, віддає лівіше. Опиняється м'яч у воротах. Опиняється м'яч у воротах Олексій Поштар. Олексій Поштар – це знову він. Дубль від двадцятого номера Юніті. На шістнадцятій хвилині гри рахунок стає два один. Команда Івана Нечепи знову веде в один гол. Але як же тут примудрився зіграти на випередження Олексій Поштар? Цибенко. Сергій Цибенко. Прострільна передача. Базаров з усіх сил намагався замкнути. Зараз, можливо, знову буде така нагода. Буде така нагода, але вона Базарову. Вона піде у актив голкіперу Поліщуку. Мельник, його удар з лівої ноги. Неповних скільки? одинадцять зіграних зустрічей. Мельник у R-CUP. Окрім, зараз гол забиває Андрій Мельник. Рахунок три один на користь Юніті. три один. Цибенко. Цибенко Воскресенський не влучив разу. З лівої. Повз ворот. І кілька секунд до завершення першого тайму. Можливо, встигне зараз Юніті ще. На ні. Лунає свисток арбітра вперше. Другий тайм розпочався за участі Юніті та футбольорів. Забив, а забив Поштар із передачі Андрія Мельника. Ось така от продуктивність.
Мельник. Влучає в стінку, ще удар і Поштар. Хомяков. Кошовий. Кошовий. Чи буде момент? На Юніті Поліщука. Кошовий ліворуч. Ривок Хомякова і переведення на Сергія Цибенка перехоплене Андрієм Мельником. Андрій Мельник відіграє одного, другого опонента. І виконує. Допомагатиме зараз в конструюванні позиційної атаки. Цибенко. Цибенко простріл. Атака червоно-чорних. Мельник. Розіграш Цибенка перехопив і забив Андрій Мельник із половини поля свого колективу. Рахунок чотири один, сьома хвилина другого тайму. Базаров. Базаров. Удар. Фіксує м'яч руками. Базаров. І Черняк в атаці. Скидка момент. Це не вдалося Стельмах. З лівої Цибенко. І тут, і тут не перехитнув. Цибенко з правої на партнера віддав. Базаров. Базаров. Черняк удар блокує. Кутовий. Цибенко. Від воріт Поліщук. Мельник обігрує опонента номер один. І віддає в центр Сергій Черняк. Кошовий. Кошовий. Продовжив брати на себе ініціативу. Був відскок. Відскок, який суперник спровокував. Був відскок від однієї, від ноги, від ноги а, футбольора. І далі вже голкіпер забирає. Мельник. Пройшла передача на Поштара і на порожні ворота. Тут фактично гол. Сергій Черняк робить рахунок п'ять один. На шістнадцятій хвилині другого тайму. п'ять один Юніті. Футбольори п'ять один на табло.
Йшов його задум на автора. Футбольори відповідають. Кузовов. Моменту сімнадцятого номера. Мельник. Легко, як же легко він тут обігрує. Мельник. Суліма став на заваді. Сергій Воскресенський спробує розігнати атаку червоно-чорних. Лівіше Воскресенський. Зараз на третього. Кузовов. Кузовов справ. Мельник. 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 І Нечепа зараз оформить своє взяття воріт. Забиває Іван Нечепа. Андрій Мельник. Андрій Мельник асистує капітану на це взяття воріт. Все на рівні, все здорово від Андрія Мельника, сьомого номера Юніті. Воскресенський. Простріл. Поліщук знову зіграв голкіпер фіолетово-білої команди. Фіолетово-біла команда, колектив Юніті в одній четвертій зіграє з переможцем.